Вітаю вас, друзі, на каналі Петрук Агенція. Дуже рада вас всіх бачити. Як ви себе почуваєте? Сподіваюся, що чудово. А якщо чудово, значить здорово. А що потрібно для того, щоб почувати себе здорово? Це, звичайно, вітаміни, гарна їжа, міцний сон, ну і, звичайно, відчувати себе щасливим і закоханим. Для того, щоб бути здоровими, нам в цьому в помочі стоять вітаміни. Ми всі звикли, що ми маємо піти в аптеку і купити чудодійну пілюлю, яка вирішить всі наші проблеми із здоров'ям. Але ми можемо виростити вітаміни самі у себе вдома. Це дуже легко і дуже просто. Що для цього потрібно? Я сподіваюся, що в кожного з вас вдома знайдеться пару цибулин. Чим ближче до весни, тим більше цибуля її відчуває і починає проростати. Ось така цибуля стане нам у нагоді, щоб виростити наші вітаміни. Що ми робимо? Беремо цю цибульку, обчищаємо її від лусочки, складаємо її в ємність, гарно одну до одної, щоб вони тут подружилися. Ось так. Більше у мене, звичайно, проросла синя цибуля, але це зовсім не впливає на якість. Ось так склали. Водичка, звичайно, з-під крана. Заливаємо водичкою таку цибульку. Не потрібно заливати багато, щоб вона там не втопилася. Це ж все ж таки не рибка, а цибулька. От і все. І ставимо її на підвіконня до сонечка. Через тиждень, через десять днів, через дві неділі чудодійна добавка до наших салатів з вітамінами буде нам у нагоді. Друзі, підписуйтеся на наш канал, багато цікавої інформації, багато цікавих лайфхаків, як полегшити наше життя вам у поміч. Па-па!